Так, друзі, наступний поєдинок. Матч, нагадаємо, вже сьогодні вдруге виходить на поле. Дещо раніше у рамках протистояння з дивізіону десятий Микита Семенов, номер десятий, номер шістнадцятий капітан Володимир Войсович, двадцять третій Давид Дахно. Багрічук здорово обходить Марчука і проходить пас. Зараз момент. Майстерно асисти роздавав у матчі проти Вишгорода Роман Багрічук. По-моєму, хет-трик із асистів вибив. І Багрічук, і Аненков проти. І йдеться м'яча забрати. Буде відкладений фол, що для Ноосфери це вже буде четвертий. Тим часом суперники. Удар по воротах від Станіслава Недрі. Ось, друзі, повертаємося до раніше анонсованого відкладеного фолу. Недря. Недря пробиває з правої. Зараз момент, друзі, влітає. Влітає перший гол у ворота колективу «Єслі Шо». шістнадцята хвилина. Ноосфера бере лідерство у в цьому рандеву із суперником командою Сергія Аненкова. один нуль на користь номінальних гостей на хвилині шістнадцятій. Автором голу виступає Олег. Ноосфера намагається до удару доводити, бореться в чужій штрафній площі. Давид Дахно, захищаються суперники і Федотов. Федотов направо і десять секунд на цю атаку. Якщо що, Недря втратив, забирає Дахно і Войсовича. Дахно зараз проскочив Дзьому і контратакує Ноосфера. Друзі, Ноосфера. Друга хвилина по перерві, два нуль. Давид Дахно подвоює перевагу на користь номінальних гостей. Здорово прискорюється правою бровкою Давид Дахно. І ударом низом.
Войсович заряджає з правої. Стартувати Малюта зупиняє Каменчук. Марчук. Вдвох вони зараз атакують. Долучили Капа. Вище б'є Войсович. Марчук захопив м'яча у центрі поля, покотив на Малюту. Малюта. Кіпер на ближній сітці. Недря. Станіслав Недря виконує переведення для Багрійчука. Багрійчук на Недрю. Недря. Недря в штрафній зоні. Друзі, від стійки м'яч іде у ворота. Відзначаємо, звісно, Станіслав Недрю. Він грав на Багрійчука. Багрійчук видавав і знайшов м'яча, коли суперник перебував зовсім поруч. Хороший, хороший гол саме з точки зору Дзьома. Багрійчук. Роман прострілює. Випереджає Дзьому Олександр Каменчук. Багрійчук. Роман втратив м'яча. Давид Дахно набирає правим флангу. І вибиває ближню дев'ять. Яка там система бонусів у ноосфери за влучання у дев'ятку воріт суперників, друзі. три один. Давид Дахно знову робить ривок і наносить разючого точного влучного удару. Руслан відпасовує. Недря в штрафній площі. Пальчевський кидається на м'яч голкіпер ноосфери. Забирає. Знову від свого кіпера Масаликіна Багрійчук. Недря! І м'яча зафіксовано. На ближньому Пальчевський. Відбив і встиг м'яча за. А Ненков зараз з момента. Ненков не переграв Пальчевського. Ще триває цей випад. Не влучає по м'ячу Федотов. По порожніх і, друзі, влучно, влучно по порожніх. Ноосфера оформлює чотири один на свою користь. З далекої відстані.
Sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no
Так, друзі, поновлювався поєдинок після хвилинної перерви. До завершення лічені секунди вже завершили. Вже лічені секунди вже залишаються. Даруйте, Ноосфера чотири один, друзі, з таким рахунком сьогодні колектив Володимира.